Закрий очі. Уяви, що ти зупиняєшся на перехресті дня і ночі. Це місце, де зникає метушня і з'являється спокій. Вмостися так, щоб твоє тіло могло розслабитися повністю, наче ти опиняєшся на м'якому пісочному березі. Відчуй, як кожен вдих занурює тебе в цей простір, а кожен видих забирає залишки напруги, ніби вітер, що здуває пил із листя. Зроби повільний глибокий вдих через ніс і видихни через рот. Знову. Відчуй, як твої плечі опускаються, ніби важкий плащ спадає з твоїх плечей. Уяви, що твоя вага тане в поверхні під тобою. Уяви собі темряву, але ця темрява не холодна. Вона лагідна, наче оксамит, що огортає твоє тіло. І з глибини цієї темряви з'являється м'яке світло. Воно народжується десь у центрі твоєї грудної клітки, як маленький вогник свічки, і поступово розгортається. Світло тепле, ніжне, воно рухається вільно, шукаючи всі місця в твоєму тілі, які потребують любові та зцілення. Відчуй, як воно огортає тебе, наче теплий плед у зимовий вечір.
Світло подорожує твоїм тілом. Воно спершу торкається твоїх стоп, ніжно зігріваючи їх, ніби сонячні промені, які пробиваються крізь ранковий туман. Відчуй, як напруга у стопах розчиняється, як лід тане у воді. Світло підіймається вище, охоплюючи твої гомілки та коліна. Воно м'яко масажує кожен м'яз, кожен суглоб. Уяви, що світло не просто рухається, а дихає разом із тобою. Воно очищує тебе, залишаючи після себе легкість. Далі воно охоплює твої стегна, наче теплі хвилі, які змивають з берега все зайве. Відчуй, як твоє тіло стає важчим, але водночас легшим, немов ти зливаєшся з простором навколо. Світло підіймається до твого живота. Тут, у центрі твого тіла, зберігається твоя внутрішня енергія. Уяви, що світло лагідно наповнює цей простір, розчиняючи всі вузли та напругу. Воно ніби очищує глечик, наповнюючи його чистою водою. Тепер світло торкається твоїх грудей і серця. Уяви, як воно пульсує тут, ніби тихий, гармонійний ритм барабана. Світло приносить тепло, безпеку, розуміння. З кожним вдихом воно розширюється, ніби перетворюючи тебе на сяючий маяк серед ночі.
Твої плечі, руки та долоні теж приймають світло. Вона нагадує легкий дотик перших крапель дощу, які освіжають землю. Відчуй, як твої руки стають розслабленими, ніби вони нарешті відпустили все, що тримали занадто довго. Світло підіймається до шиї, розслабляючи кожен м'яз. Воно торкається твоєї щелепи, розгладжуючи напругу. Тепер твоє обличчя стає легким, м'яким, ніби теплий вітер лагідно торкається твоєї шкіри. Світло завершує свій шлях у твоєму розумі. Воно огортає твою голову, очищуючи її, як ранковий дощ змиває пил з дерев. Розум стає тихим, як озеро, гладке і спокійне. Якщо думки все ж з'являються, уяви їх як пір'їни, які легко торкаються поверхні озера і зникають. Немає потреби чіплятися за них. Нехай вони просто пливуть далі. Уяви, що твоє світло тепер наповнює весь простір навколо тебе. Ти спокійний острів посеред океану. Ти у безпеці, оточений гармонією і теплом. Твій подих залишається рівним і легким.
Кожен вдих приносить нову енергію, кожен видих забирає рештки турбот. Відчуй, як твій розум розчиняється у тиші, стаючи частиною Всесвіту. Скажи собі: я вільний, я повністю відпускаю цей день. Я вдома у своєму тілі, я вдома у своєму розумі. Все, що мені потрібно, вже тут. Я дозволяю собі спокійно і глибоко відпочити. Дозволь цьому світлу залишатися з тобою всю ніч. Воно твій провідник, твій захист і джерело натхнення. Завтра буде новий день, і ти зустрінеш його з ясністю та силою. А зараз ти просто тут, у моменті, в абсолютному спокої. Подякуй собі за цей момент. Нехай твій відпочинок буде глибоким, а пробудження натхненним. Спокійної ночі.